Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено найбільш таким актуальним питанням, які виникли на цьому тижні, взагалі, які постійно знаходяться в Україні з 24 лютого 2022 року, а саме підписані президентом низка законів. Як я вже спочатку і повідомляв, що той загальний закон про мобілізацію, він не буде підписаний отак в цілому, тому що немає сенсу. Будуть підписувати окремі закони, які будуть значно гірші, ніж в цілому закон, тому що той в цілому закон, він ні на що не впливає. Я думаю, коли прийде час його приймати, то взагалі від нього там практично нічого не залишиться. Тому, я думаю, навіть допускають, <clears throat> що його все ж таки відкладуть, не підпишуть, а знову ж таки будуть приймати, от як зараз, інші закони. До речі, не забудьте підписатись на мій YouTube, на мій TikTok. Під відео тут в YouTube буде посилання на телеграм-канал, а в TikTok в шапці на телеграм-канал. Саме в телеграм-каналі я надам вам посилання на всі ці законопроекти, щоб ви могли, які вже стали законами, <clears throat> які набирають чинності, я вам за це зараз також розповім. І фактично, на які я зараз буду посилатися, розповідати, для того, щоб не було жодних зловживань, ви завжди зможете в Телеграмі подивитися і відкрити в мене. До речі, раджу підписатися все ж таки на Телеграм, тому що я там розміщую досить актуальну інформацію. Не завжди встигаю зняти відео, тому що інформації дуже багато. І отут я також вирішив об'єднати всі ці законопроекти в один, тому що буде дуже довго, якщо будемо кожен розписувати. Хоча я про них окремо вже знімав відео. І також знімав відео на цьому тижні, у нас такий він досить активний, що стосується питань мобілізації, перетину кордону. Я тут залишу зверху відео щодо перетину кордону студентами. Як завжди, знаєте, сказали, що студентам дозволили, однак забули сказати певні нюанси. А дьявол, як завжди, от в цих деталях і криється. І так, поїхали по черзі. Почнемо з зменшення віку, що це призведе. Є відповідний законопроект, який став вже законом і був на підпису президента майже 10 місяців, навіть більше ніж 10 місяців, і був підписаний на сьогоднішній день був вже підписаний. До речі, 30 травня 2023 року от на сайті він. А зараз у нас вже <clears throat> прийнятий він був 2 квітня 24-го. Ну, скоро майже рік був. 10 місяців було. Значить, що змінюється? Закон про військовий обов'язок і військову службу, статтю змінюють відповідну статтю наступними цифрами: слова 27-річного віку замінити цифрами 25-річного віку. Це мова йде про строкову службу, яку знову ж таки в новому законі будуть змінювати. Сам закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, тобто він вже набув чинності. Ну і Кабінету міністрів дається протягом 6 місяців привести свої нормативні акти до відповідності з цим законом і забезпечити приведення інших нормативних актів до відповідності. Знаєте, оця досить же тривалий час практика того, що приймаються потім інші нормативні акти, які не приймаються, чи не приймаються зовсім інші, як це було із винагородою для військовослужбовців. Я про це раніше розповідав. Ну, я вважаю, що це демонстрація чергового порушення. Не говорячи вже, що такий тривалий термін закон не міг бути не підписаний. І також є питання щодо Конституції, легітимності цього закону. Ну, маємо, що маємо. З 27 до 25 років. Що буде? Фактично, тих громадян України, яким вже настало 25 років, їх можуть вже, так як строкової служби немає, їх можуть мобілізувати. Мобілізувати у разі, якщо у них не буде підстав для відстрочки від мобілізації. Тому, будь ласка, будьте з цього приводу дуже уважними. Наступний закон, який був прийнятий, цей закон стосується питань, знову ж таки, звучить у нас завжди все гарно, забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Це той закон, яким ніби там було дуже багато списів ламалось щодо можливості демонструвати відео там і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Знімати. Ну, в кінці кінців все одно це залишили, тому що насправді залишились норми, якими регулюється питання, що стосується того, що військовослужбовцям заборонено розміщувати відео, якими може бути ідентифікована частини військової частини, місце знаходження, бойові цілі. Тобто формально будь-які відео військове можна під цей закон підкласти. Ввели ніби, що тепер законом у нас регулюється виплата ця 15 мільйонів, це окрема ситуація, заробітна плата, там вислуги. Ну і найголовніше, до чого призвело, що з голосу були внесені відповідні правки паном Веніславським і там, як там іншого зовуть, не пам'ятаю, Звінєвич, Завітневич, верніше, Завітневич, з голосу, всупереч, знову ж таки, регламенту Верховної Ради, які ми прибрали з закону і законодавства, прибрали оці обмежену придатність, виключили обмежену придатність, тобто обмежено непридатними в військовий час, в мирний час і обмежено придатними в військовий час. Ну, знову ж таки, цей закон не може діяти. Тут найголовніше, що стосується, це прикінцеві перехідні положення. Зазначено, що він, по-перше, набирає чинності через один місяць дня наступного за днем його опублікування.
Тобто через там, 2 чи 3 травня він вступить місяць, установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до дня набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності. Знову ж таки, громадяни не зобов'язані проходити медичний огляд, а підлягають. Тобто все покладається на ТЦК. Тобто вам не потрібно бігти в ТЦК, тим більше на сьогоднішній день, от наступним пунктом Кабінету міністрів, знову ж таки, протягом 3 місяців, звертаю, 9 місяців, що пройшли, а 3 місяців забезпечити прийняття нормативних актів, там приведення у відповідність. На сьогоднішній день питання придатності до військової служби встановлюється 402 наказом Міністерства оборони. Тобто для того, щоб військово-лікарські комісії могли почати перевіряти придатність чи непридатність до військової служби, яка, знову ж таки, я відео з цього приводу знімав, тут зверху я також його закріплю, як і з студентами з перетином кордону, там зверху воно буде. Тобто, подивіться. Виникає питання, яким чином переробити цей наказ, які хвороби все ж таки віднести до непридатних, а всі інші зробити придатними. Пам'ятаєте, там у нас вже робили більш жорстким закон. Я тоді говорив, що це ні до чого не призведе, воно ні до чого і не призвело. Зараз вони вирішили через Веніславського, якого, мабуть, вже нікому не шкода, провести такі зміни до законодавства і зробити або придатних, або непридатних. Я вже приводив приклад. Ну, прикладів можна приводити з різними хворобами багато, але найбільш такий яскравий приклад – це от особа з грижею позвонка. Це стаття там 64. Він не може піднімати більше 5 кг. Що з ним робити? Він придатний чи непридатний? Чи обмежено придатний? Звичайно, до цього часу вони були обмежено придатними. От дайте пану Веніславському таку роту, бригаду, дивізію, полк, немає значення що, бригаду, там, як я вже говорив. І хай він навіть спробує БК розвантажити. Я говорив, що для того, щоб люди приймали якісь закони і регулювали якісь правовідносини, вони повинні хоча б трошки в цих правовідносинах попрацювати. От якщо люди намагаються займатися військовим обліком, мобілізацією, військовою службою, потрібно, щоб хоча б півроку мінімум вони там прослужили, щоб отримали уявлення, що відбувається в Збройних силах, які завдання стоїть. І останній законопроект, про який я хочу вам розповісти, це що стосується цього електронного кабінету. Міністерство оборони буде його вести, зберігатися він буде в хмарних сховищах за кордоном. Ми вже бачили з Укрнетом нещодавно, що сталося, заблокували і все, і доступу нема. Тут та сама ситуація. Буде вноситися дуже велика кількість даних, незрозуміло навіщо. От окремої стаття 6 відомості з реєстру, прізвище відомості про зміну прізвища, навіщо це для військового обліку, власне ім'я установи, відомості про зміну власного імені, номери засобів зв'язку та електронної адреси, пошти, навіщо це робити, до чого це призведе, яким чином це впливає, відомість про батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників та інших представників, також дітей, прізвище, ім'я по батькові. Ну, я звертаю увагу, що це на всіх військовозобов'язаних, тобто і на жінок, і на чоловіків, а фактично на всіх громадян України розповсюджується цей закон. І тут дуже-дуже багато відомостей, які незрозуміло навіщо є. Я вважаю, що цей закон є загрозою національної безпеки, цей реєстр. Таких реєстрів немає ніде у світі. Ну, що маємо, то маємо. Тепер ви обізнані, у разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь. Я вже неодноразово говорив, якщо вам потрібно буде <clears throat> укласти договір для вашого захисту, ми попередньо укладаємо такі договори. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ і рухаємось до перемоги, допомагаємо Збройним силам. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!